Так, усім привіт! Сьогодні в нас весілля. Я вже зібрана повністю, чекаємо на нашу наречену. Цікава така річ, що 3 роки тому на Криті було моє весілля, а зараз весілля у моєї мами. Такі справи. І сподіваюся, що це свято буде дуже веселим. Мама, бажаю тобі всього найкращого, бажаю тобі щастя. Я тобі сьогодні ще вам зі Стівеном ще передам свої побажання. Фух, зараз розплачусь. Ви дивіться, яка тут краса. Просто подивіться, яка краса.
Куда мы едем?
Куда-то. Я не знаю.
На какой-то...
На южную сторону Крита.
Крыто, крыто. <laughs> На какой-то пляж.